Я подивлюсь, я погуглю. Якщо це щось коштує, ціну ви побачили. Я поки не можу нічого дати, тому що я ціну не знаю. До речі, за три коробки е- настолок я даю триста гривень. Так, йдемо далі. Телефон. Samsung. Слайдер. Ля, який мажорний. Блін. Зацініть стан. Ви зацініть. <laughs> Офігеть, я таких навіть не пам'ятаю за своє е, дитинство. Це, мабуть, щось на багато. Як воно закривається тепер? О. Отак от. Ну, стан, ви погляньте, навіть е, на клавішах не списано, ну, не стерто. І слайдер робить суперово. Окей. Плюс сто сміло можемо дати, я думаю. Так, ідемо далі. Що у нас тут? А, мишка. Така мишка. Тоже без цього, без дроту. Ой. На батарейках. Окей. Фірма Havit. Раз, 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 раз. Колесико працює, D P I підвищення, пониження і бокові клавіші. Окей, плюсик, плюс шістдесят гривень даємо. Йдемо далі. Так, щось. Коробочка. Цей. Морський бій. О. Тут нічого не порозлітається, я боюсь. Так, отака штука. Так, далі. Так, отут все торохтить, отака штука. Це не відкриваємо. І